В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, прости мені всі провини мої перед Тобою. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбу добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імень Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вставши зі сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній. Свят, свят, свят єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що з ліжка і сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, що піснею прославляти Тебе, Свята Тройце, свят, свят, свят єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом взиваємо опівночі, свят, свят, свят єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Вставши зі сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що Ти з великої милости Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі людинолюбством підняв мене зі сну, щоб зранку прославляти владу Твою. І нині просвіти мої очі мислені, відкрий уста мої, щоб навчатися слова Твого, і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, оправданим був би ти в словах Твоїх, та переміг би, коли б судитися Тобі. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідомої таємної мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моїм. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відними від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення ти не бажаєш, жертва Богові, це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, через котрого все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну і апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але Ти визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні, і славив ім'я Твоє святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вставши зі сну, спаси мій, опівнічну пісню приношу Тобі, і припадаючи прошу Тебе. Не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене, Ти, що добровільно розп'яття перетерпів, і мене, лежачого в лінощах, підійми швидко, і спаси мене в предстоянні і молитві, і по сні нічним пошли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене.
До Тебе, Владико, людинолюбче, вставши зі сну, вдаюся, і до праці своєї стаю з Твоєї милости, і молюся Тобі. Допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мій сотворитель, і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, з великої благости і милосердя Твого, Ти дав мені рабу Твоєму минулу ніч перебути без напасти супротивника. Сам, Владико, сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всевишній Господи Боже, приймаючи від небесних сил трисвяту пісню, прийми також і від мене недостойного раба Твого цю нічну пісню і подай мені весь час і кожної години життя мого славу воссилати Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю Боже небесних сил і всякої плоті, що во вишніх живеш, і нас смиренних доглядаєш, серця й думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш. Безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення, сам безсмертний царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, словом чи ділом, думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни, тіла й духу. І дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа. Коли Він зі славою прийде, суддя всіх, віддати кожному по його справах, нехай не в лінощах, а в бадьорості і щирій праці станемо готовими і війдемо з Ним у божественне царство Його слави, де голос не вмовкне й святкуючих і невимовна втіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого. Бо Ти є істинне світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славить усяке сотворіння на віки віків. Амінь. Благословимо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш нам повсякчас безліч великих, недосяжних славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас із нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми Твою владу. Отже, молимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, відведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця, з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене через нестриманість мою. Не допусти лукавому демону володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і настав мене на спасенну дорогу. Так, святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї окаянної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, а коли чим і згрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси супротивника, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб він утвердив мене у страсі своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благости. Амінь. Пресвята Владичиця моя Богородице, святими Твоїми і всесильними молитвами віджени від мене, смиренного і каянного раба Твого, безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя і всі погані, лукаві й огидні думки від окаянного мого серця і затьмареного мого розуму, і погаси полум'я пристрастей моїх, бо я вбогий і окаянний. Охорони мене від многих лукавих спогадів і вчинків, та від злих увільни мене, бо Тебе благословляють усі народи і прославляють всечесне ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Ослаб, остав, прости Боже гріхи наші, вільні й невільні, які вчинили ми словом і ділом, свідомо й несвідомо, розумом і думкою, вдень і вночі. Усе нам прости, бо Ти благий і людинолюбець. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Достойно є, і це є істина славити тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдиночисто і благословенна. Преславна Приснодіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб через Тебе Він спас душі наші. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам над супротивниками подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Пом'яни, Господи Ісусе Христе, Боже наш, Церкву Твою святу, соборну і апостольську, що за неї чесну свою кров пролив єси, і утверди, і зміцни, і пошир, збагати, замири і непереможно від ворогів пекельних повік збережи. Розбрат церков утихомир, думки поганські вгаси, єресі знищ і викорени, безбожництво вигуби і на ніщо силою Святого Твого Духа перетвори. Спаси, Господи, і помилуй владу нашу, миром оточи і від усякого ворога і супротивника охорони. Вклади в серце їм усяку добру і спокійну думку про церкву Твою святу і про всіх людей Твоїх, щоби ми в спокої, тихе і безтурботне життя провадили в істині віри, у всякому благочесті та чистоті. Спаси, Господи, і помилуй батьків моїх, братів, сестер і рідних моїх, і всіх родичів моїх та друзів, і даруй їм Твої земні і небесні благості.
Спаси, Господи, і помилуй старих і молодих, бідних, сиріт, вдовиць, хворих, засмучених, тих, що в біді, в скорботі, в злиднях, у неволі, у в'язницях на засланні. Особливо ж тих, що за тебе й віру православну переслідувані безбожниками, відступниками та єретиками. Поміни їх, відвідай, укріпи, заспокой, і скоро силою Твоєю полегшення, волю і визволення їм подай. Спаси, Господи, і помилуй доброчинців наших, що допомагають нам і піклуються нами, дають нам милостиню і просять за нас недостойних молитися, за спасіння і вічних благ Твоїх отримання. Спаси, Господи, помилуй посланих на службу подорожуючих отців, братів і сестер наших і всіх православних християн. Спаси, Господи, і помилуй тих, кого безумством своїм я спокусив і з правдивої дороги звів, а на погані й негідні діла напровадив їх. Божим Твоїм промислом на істинний путь знову їх настанови. Спаси, Господи, і помилуй тих, що ненавидять і кривдять нас, і роблять нам напасть, не допусти їх до загибелі через мене грішного, тих, що від православної віри відступили і погибельними єресями засліплені, світлом Твого пізнанням просвіти й до святої Твоєї соборної апостольської церкви знову приєднай. Пом'яни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, усіх в надії на воскресіння і життя вічне спочилих, отців, братів і сестер наших, православних християн, що тут і повсюди спочивають, і прости їм усі гріхи вільні й невільні, даруй їм Царство Небесне і причастя вічних Твоїх благ, і Твого безконечного і блаженного життя насолоду. Уповання наше Отець, пристановище наше Син, захист наш Дух Святий, Тройце Свята, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.